Всім вітання, ви дивитесь канал «Автопогляд». Отож, сьогодні неділя, у нас випуск новин. Розпочнемо з найцікавіших і закінчимо двома автомобілями, які ми придбали в процесі підбору та цікавими історіями, пов'язаними з пошуками цих автомобілів. Давайте розпочнемо. Щось не хоче. А ну ще раз. Зараз, секунду. Перша новина офіційно з 4 числа вказівкою Кабінету міністрів України автомобілі так звані учбові з буквою У або убивці, яких колись називали, переходять на автомобілі з позначкою буквою Н навчальні. Відповідно до вказівки Кабінету міністрів України, навчальні автомобілі, автомобілі, на яких навчаються майбутні водії керувати транспортними засобами, мають змінити ці вказівки. Новина так новина, окей, перейшли на букву Н, запам'ятаємо, не забудемо. Але взагалі тема щодо водійських прав, я ще нещодавно був біля сервісного центру і зустрів декількох людей, які здають практичні, екзамен на практичне водіння. Нагадую, що зараз процедура отримати водійські права, ну, якби доволі непроста. І згадую себе, хоча я не вважаю себе доволі старим, як це було колись і як це зараз, це набагато складніше. Якщо ви далекі від цього і вам здається, що це все так просто, колись було складно, а зараз простіше, ні. Насправді, ну, якби норми змінились, і підхід до питання отримання водійських прав також. Потрібно здати, вивчити теоретичний курс, здати теоретичний іспит, тоді вас допускають до практичних навчань, і тоді ви здаєте практичний екзамен. Але щодо, ну, якби теоретичного курсу, в мене якби питань нема. Все доволі зрозуміло, я переглянув багато запитань, деякі цікаві, деякі такі, щоб підловити нас на якійсь помилці, але для тих, я думаю, хто зараз здавав або пов'язаний з цим питанням, або кого дружина здає на права, хоче отримати водійське, там є в практичних іспитах дуже багато таких якби питань, моментів, на яких можна, якби, грубо кажучи, загнатися. Зупинитись в певний момент, треба оглянутись, потрібно, як правильно запаркуватись, коли вимкнути запалювання автомобіля, коли перевести на паркінг на автоматі, і в який момент перед тим, як включити фари, після того, як включити фари. Відповідно, з паском безпеки ці всі моменти. Це все доволі непросто. Напишіть вашу думку, як ви вважаєте, легко надалі зараз здати на водійське, чи це все просто як і було, так і лишилось.
До законодавчих норм у Європі з'являється офіційно новий знак. Це такий квадрат, в ньому всередині знаходиться ромб. Що цей знак означає? Взагалі, цей знак уже доволі довго працює у Франції, і цей знак позначає, що на деяких смугах, над яким він знаходиться, можна рухатися тільки не комерційному, а саме громадському транспортному засобу і автомобілям легкових, в яких всередині знаходяться два і більше, ну, двоє більше людей, двоє більше осіб, включно з водієм. Тобто на цій смузі не можна рухатися на звичайному легковому автомобілі, коли ви один в автомобілі, тобто щоб не завантажити. І вантажним автомобілем комерційного транспортного засобу також рухатися на них зась. Загалом це правило діє в деяких країнах Європи також на смугах автобусних, так званих, як у нас. Тобто ви можете на автобусних смугах рухатись в певні навіть години, можливо, рамки, щоб рухатись, ну, по смузі громадського транспорту. Тобто, якщо ви не самі, якщо у вас декілька людей в салоні, ви можете рухатись, ну, цією смугою по смузі, ну, громадського транспорту також, не тільки автобусам, але й вам. До речі, напишіть вашу думку, тому що, ну, скажімо, я проживаю у Львові, і у Львові ось цих смуг, ну, якби підхід в корні неправильний. Чому? Тому що змінити, просто не додати, не створити ще одну смугу, а забрати, ну, якби, існуючу на виключно автобусну, відповідно, створивши ще більші затори, ну, це, мабуть, неправильний підхід. Як ви вважаєте, чи потрібно зробити так у нас, щоб на автобусній смузі в певні години, прикинь, години час пік, можна було рухатись на автомобілях легкових також, ну і, скажімо, якщо у вас там, ну, двоє або троє в салоні. Напишіть вашу думку. Peugeot та Citroën продають ось такі автомобілі нові з конвеєру. Ні, це не жарт, ні, це не фотошоп, не фоторедактор. Це насправді оригінальна реальна фотографія вигляду автомобіля, який він продається. В автомобіля дві кабіни, два двигуна, дві коробки передач, дві ведучі вісі, все два. І з'єднано цих два автомобіля поряд. І це не жарт, насправді це практика економії, як виявилось. Такий комплект, як можна це назвати, доставляється для дилера конкретно в якесь місто, і там уже по місцю дилер має переконструювати цих два автомобіля в два окремих автомобіля, додавши позаду, ну, якусь практичну базу. Відповідно, це або буде тентована база, або це буде суцільно-металевий корпус подалі, або це буде, ну, відкритий корпус. Там же як вам заманеться. Але продається воно от ось в такому вигляді.
За квітень місяць і на початок травня ми вийшли на цифру у 100 тисяч електроавтомобілів. Це нові та автомобілі, які були в використанні, які приїхали в Україну і зареєстровані. 100 тисяч офіційно вже на 1 травня у нас більше ніж, трішки більше навіть, ніж 100 тисяч придбаних електроавтомобілів, які знаходяться і зареєстровані в Україні. До цього числа потрібно додати автомобілів, які тільки зареєстровані або перереєстровані. До них не можна додати автомобілі, які заїхали і ще не зареєструвалися офіційно автомобілі, тобто знаходяться з червоними номерами на авторія. Що хочу цим сказати? Загалом кількість електромобілів доволі сильно зростає, і їхня доля серед ринку автомобілів БУ також пропорційно змінюється. Але не так все просто. Не так все просто. Цього тижня також Volkswagen заявив про те, що не збирається змінювати своїх планів і все-таки в наступних поколіннях автомобілів збереже тенденцію автомобілів з двигунами внутрішнього згоряння та поставить ставку більше не на електроавтомобілі, а на автомобілі з гібридним устаткуванням, тобто бензин плюс електричний двигун з батареєю. І в планах посилення кількості виготовлених автомобілів електро підуть на спад. Тобто, все-таки електроавтомобілі, як виявилось, не такі ходові і популярні в Європі, як це було на початку. Тесла також скорочує своє виробництво в Європі. Скандали і страйки постійні біля заводу у Німеччині цього тижня популярне явище. До цього також хочу додати, що, знаєте, якщо ви вважаєте, що електроавтомобіль – це щось преміальне і насправді економне, не преміальне, а справді економне, автомобілі фірми Rimac і Rimac автомобілі, якщо не знаєте, це автомобільний виробник, який виготовляє автомобілі спортивного і преміального сегменту. Також цього тижня заявив, що, як виявляється, електроавтомобілі зовсім не привабливі, і це не клас автомобілів преміум сегменту, в принципі. Тобто електроавтомобіль – це не преміум. І я абсолютно згоден, тому що перша думка при купівлі електроавтомобіля – це як вам зекономити. А коли ви думаєте про економію, чи це насправді преміально? Ну і новина від автомобільного концерну Kia Hyundai. Вони заявили про те, що також планують в подальшому перейти на так звану концепцію від них Features on Demand, якщо я правильно висловився. Що це означає? Ну, загалом про такий підхід нам заявили вже давно і BMW, і Mercedes. Тобто ви купуєте автомобіль, Купуєте його з певними опціями в автосалоні, але потім вам потрібно буде платити кожного місяця, року. Ну, тобто є місячна підписка, є річна. Це потрібно буде оплачувати за користування функціями автомобіля. Підігріву керма, підігріву сидінь. Не знаю, що буде далі. І що, якщо вже Hyundai вже до цього докотився, що нам доведеться платити за функції автомобіля, ну я не знаю про що. Перше, що припадає на думку, що, мабуть, в Україні з цим, мабуть, справляться. Зламають, крякнуть, як це в інтернеті називається, і можна буде користуватися цим не підв'язкою до інтернету. Друге, мені здається, що це доволі незрозуміло. Якщо я купую автомобіль, і мені доведеться платити за кожну функцію автомобіля, і хочу я більше чи хочу менше, ну це незрозуміло. Спадає тільки на розум одне – це економія по відношенню до користувача, тому що автовиробник запихає, грубо кажучи, в автомобіль все, що необхідно, а от коли ти хочеш користуватися, тобі за це треба буде заплатити. На нас економлять, тобто не буде вже такого, що ти купив автомобіль, в ньому є тільки підігрів, в ньому нема підігріву чи щось інше. Тобто в автомобілі буде загалом все, тільки щоб користуватися, треба буде за це заплатити. Питання тільки одне. Ну, реально, ваша думка в коментарі, але в мене питання тільки одне. Коли ми дійдемо до такого атракціону, знаєте, як коли сідаєш на слона, щоб злізти, з нього потрібно буде заплатити. Тобто, коли ми дійдемо до того, що ти сів автомобіль, рушив, а от для того, щоб вийти з автомобіля, тобі доведеться за це заплатити. Тепер розповім трішки по придбаних автомобілях. Загалом трапилась в мене така неприємна ситуація, що десь близько місяця тому, трішки більше, мабуть, в мене викрали мобільний телефон. І, на жаль, там було купу інформації по перевірці підбору автомобілів протягом минулого року, і я не мав бекапу, тобто не мав інформації, типу, яку я скинув, все було на телефоні, типу, фото, відео. І, на жаль, це втратив. Тому дуже неприємно, тому що за минулий рік було багато цікавих історій, про які хотілося розповісти, і загалом можна розповісти, але хочеться це підкріпити фото і відеоматеріалами. Розповім сьогодні про два автомобілі, про замовлення для військового і вам вітання з міста Охтирка. Замовлення було в нас на автомобіль Volkswagen Golf. Обов'язкова умова, тобто це 1,6 двохлітровий дизель, якщо 1,6 на механіці, то двохлітровий можна на автоматі, для того, щоб там не було сухої ДСГ і все решта, тільки мокра. Але ми були обмежені ціновим діапазоном у 12, якщо помиляюсь, 12,5 тисяч доларів. Обов'язковою умовою була, окрім технічного стану, пробігу до 250 Було те, що потрібен був адаптивний круїз-контроль, Дистронік. Я вам скажу відверто, ця планка по вартості дистроніка постійно знижується, але не так швидко. Я реально вважаю, друзі, що от дистронік, адаптивний круїз-контроль – це функція номер один реально автомобілів. Навіть доводилось там цього тижня перевіряти Мазду і за 25. І людина каже, та ні, адаптивний круїз-контроль мені не потрібен. Як? Просто мені не вкладається в розум. Як? Так, цим не користуєтесь, але перше, це допоможе і, можливо, ну, зберегти вам життя і автомобіль. Друге, коли ви продаєте автомобіль, на такі речі, ну, звертати увагу прям must have. Тому ми шукали гольфа, було доволі важко, бо це вже пройшло період десь, ну, півтора-два місяці, як ми шукали цей автомобіль. Вже часу пройшло. І скажу вам відверто, цікаво, просто хочу розповісти один автомобіль, який перевіряв, і автомобіль, який ми знайшли. Автомобіль у місті Стрий, людина заявляє 250 пробігу на гарних дисках. Ось ви бачите оголошення, потрібно було поїхати провірити, без пошкоджень, без нічого. Продаю автомобіль сина, бо син за кордоном, а автомобіль треба продати, знайома ситуація зараз. В результаті, ось уважно дивіться на оголошення, ви бачите, який це рік, кожен, хто з вас бачив Гольфа 7, знає, як він виглядає. Все. Бачите, фотографію побачила? Окей. Приїжджаю, я дивлюсь, автомобіль, виявляється, був битий в передню частину і потім, як виявилося, у задню. І в капот фарбований просто жахливо.
То мити треба.
Ні-ні, тут скол. Він так і залакований.
А, то може мити, бо я знаю, що вона брудна. Я капот протер, а машину не тер. Ти на тряпку чухай.
Ні-ні-ні, я нічого не чухаємо, ні-ні.
Ну, мити треба. А не мити я й не.
Не треба нічого чухати.
Я ж то кажу, а от той був, та, осколок той був. От, що я казав, що ми його от тако вона, по-моєму, отак вона, по-моєму, та. От і от. То, що я кажу, ну. То що я кажу. А тут ні. О, прошу, мацай тут. Отут став, став тут, будь ласка, о.
Угу.
Я ж кажу, такого, о.
Я знаю.
Ні, ну, я кажу то, що кажу.
Пробіг відповідає дійсності, 255 пробігу. Продається з комплектом титанових дисків, скажімо, там розмір, не пам'ятаю, 19-го чи 20-го. Прям для України во. Прям must have. От серйозно. 20-ті титани, особливо зараз на схід, прям во. І коли перевірив я його в гаражі, попросив виїхати, і коли автомобіль виїжджав з гаража, я зауважив одну цікаву таку особливість цього автомобіля. І я вам включаю це відео, і ви бачите, коли автомобіль вирушає з гаража, ви бачите його задню частину. Нічого дивного. А тепер ще раз. Нічого дивного.
І уважні з вас, або ті, хто бачив і знає, як виглядає гольф, скаже: слухай, Андрій, а бампер то ж позаду не від цього гольфа, а вже від фейсліфтового, новішого, того, що там 17-18 років вже. Та, а в оголошенні то був вказаний і старий бампер. Ну, як звичайно, дідусь нас нічого не знає, він взагалі нічого не бачив. Я не знаю, як він в шоці, як то так, а що то таке, а може то мій син, ну, як завжди. Тому автомобіль відрізнявся на оголошенні і по факту, ну, кардинально. Якщо ви бачите, що бампер інший, ну, я вважаю, це реально кардинальна різниця. Ну, а придбали ми автомобіль, там, здається, 200 з копійками пробігу, 200 тисяч, не битий, не фарбований, правда, в комплектації, ну, Trendline. Мінімал, але був клімат-контроль, була маленька навігація, чи не було навігації? Ну, був кольоровий дисплей посередині і був адаптивний круїз-контроль. Прям та функція, яка була необхідна, була. Доволі був обслужений. Зауважень, якщо не помиляюсь, було тільки щось у нас по похибці непрацюючому асистенту дальнього світла. Він також там був. А так, загалом, автомобіль гарненький, два комплекти шин, обслужений доволі, особливих нарікань не було. 1,6 дизель на механіці, ціна 12, 12,5, щось такого. Гарний технічний стан, гарний рідний пробіг, адаптивний круїз, прям то, що треба було, все там було. Тому мої вітання власникам. Цікаво, як ви там, як там Охтирка, можете написати в коментарях. І другий автомобіль, про який хотілося розповісти, і також розвинути ту тему. Коли у вас 20, 22 тисячі, 23 тисячі доларів, вибір по автомобілях доволі великий. Але однозначно, що коли ви шукаєте автомобіль в такому ціновому сегменті, ну, щось для себе, щось для міста, не обов'язково великої місткості, популярним сегментом є автомобілі кросоверів. Поступило замовлення від Олега, йому вітання, на автомобілі Шкода Октавія. Я так розумію, купівля і придбання, і пошук автомобіля визрівало в Олега вже давно. І перед тим ми купували, здається, в нас було в одному з випусків Suzuki SIG 4, це також його батькові. І вітання батькові. <laughs> Suzuki SIG 4. А зараз Олег хотів придбати. Поставила думка така, що автомобіль для міста, для сім'ї, можливо, трішки дружина. Відповідно, Шкода Октавія бензинова, що логічно, 1,4, 1,8, з сухою ДСГ-шкою, але свіжих років, мабуть, вади не буде. Ми подивилися декілька варіантів. Я пам'ятаю, що перевіряв навіть один у Львові офіційний, і ставка була саме на офіційні автомобілі, оскільки це бензинові і ліфтбек, кузов. Але він виявився після ДТП. Пройшло доволі багато часу, вже, мабуть, місяць. І ми вирішили перейти на дорожчий сегмент, навіть 20, 20 плюс.
І перейти на сегмент кросоверів, оскільки купити кросовер до 20 тисяч саме того сегменту ВАГ-групи було важко. Тепер маленький ліричний відступ щодо того. Повторююсь, якщо у вас 20, 23, 25, однозначно, що популярним сегментом буде кросовер. Але якщо ви купуєте автомобіль для міста, звичайно, мої рекомендації, які я рекомендую, купляти автомобілі саме бензину. Дизеля нема, мабуть, ніякого смислу, мучити його в місті – ні. Якщо тим більше ви ніколи не виїжджаєте по трасі або виїжджаєте раз на рік, для дизеля це мука. Тому бензин. Тепер наступний крок. Якщо ви хочете не маленький, то, ну, тобто середнього розміру автомобіль, то такі автомобілі там Yaris Cross, офіційні, там меншого сегменту відпадають. Відповідно, у нас 20-25 це автомобілі Сполучених Штатів Америки номер 1. Це всі биті, з якимось пошкодженнями, милі і все решту. Жовті поворотні сигнали, ззаді, можливо, червоні, які мигають. Це всі нюанси. І там вибір абсолютно великий від Honda CR-V, Toyota RAV4, можна вже пробувати, Mazda CX-5, дуже популярна зараз, Volkswagen Tiguan. Але якщо ви хочете не битий і офіційний автомобіль, тоді коло у вас, мабуть, буде наступне. Це Nissan Qashqai, але ви мусите миритися з бензиновим плюс коробкою варіатором. Це буде та сама Mazda, але це буде старіші роки. Це буде, можливо, знайдеться Volkswagen Tiguan, але це буде старіший кузов, це такий кругліший, так би мовити. І однозначно на ринку лідером буде Kia Sportage або Sportage, я не знаю, хто як називає. Але, повторюсь, якщо ви хочете бензинову і на повноцінному автоматі, то Kia мала проблеми із 1,6 бензиновими двигунами. З двохлітровими в нас, мабуть, не пам'ятаю, не продавалося, або з Кореї, або з Америки, 2,4. А здебільшого це в нас роботизована коробка. Знайти на повноцінному автоматі, це були в нас останні роки 22-й, це ще до останнього кузова. І це був 1,6 GDI, і у нас там було покоління на айсінах, якщо не помиляюсь. А так загалом все. І тут, оскільки ми хотіли Октавію, Олег сам звернув увагу на Шкоду Karoq. Нагадаю, Шкода Karoq – це автомобіль одного сегменту з Volkswagen Tiguan і Seat Ateca чи Arona. Не знаю, можливо, помилився. Але це автомобілі на однаковій платформі і приблизно з однаковими і схожими двигунами. Ми натрапили на один варіант 19900.
Skoda Karoq 1,5 TSI вже цього нового покоління. І він був на сухій DSG DQ200, вже цих новіших поколінь. 112 пробігу, продавав лікаря, але поступив він з нами абсолютно некоректно. Коли я приїхав, почав перевіряти, його ще не було, все було окей. Як тільки він прийшов, побачив, що я фотографую, він сильно налякався і розізлився. І ми домовилися з ним, що ми насправді не перекупи, я хочу придбати, нам треба перевірити. Олег розмовляв, замовник з ним. І він якби дозволив, казав, перевіримо, але давайте вже в понеділок, ніхто не буде перевіряти, ми домовилися, ви приїдете. А коли я йому зателефонував навіть в неділю, щоб перевірити, домовитися про зустріч, він сказав, я продав. Мені здається, що він більше налякався, але поступок з його боку був абсолютно неадекватним. І ми, якби, момент трішки розчарували, що не можемо знайти автомобіль, я розумію замовника, час іде, автомобіля нема. І тут у нас вистрибує доволі цікаве оголошення. Автомобіль він, здається, продавався за 23 тисячі з лишком. Нам вдалося скинути. Але це автомобіль, навіть не пригадую, там доволі маленький пробіг. Однозначно там щось 60 чи 70 тисяч, не пригадую. Ну, доволі малий пробіг. Тут напишу цифру і взагалом скину вам. В чим цікавий цей Karoq? Що там стоїть не 1,5, а 1,4, 150 кінських, уже старий, вивчений, ну, грубо кажучи, двигун. І останні роки, навіть не роки, остання серія там виробництва саме в цьому кузові Кароків був з коробкою AISI. Тобто це в нас ремінний 1,4 TSI, надійний вже доволі, плюс не DSG коробка, а восьмиступеневий AISI. Тобто це пара доволі цікава така. І ми отримуємо, грубо кажучи, той самий Tiguan, просто Шкоду Karoq, з шильдиком Шкоди Karoq, з надійною коробкою, з доволі надійним двигуном, не биту, не фарбовану, з усім набором необхідних функцій, двозонна кліма, навігація, CarPlay, Android Auto, в гарному стані. Продавав, звичайно, дідусь. І знаєте, на перше враження це був автомобіль, як для мене, класний, тому що він був не помитий, всередині не підготовлений, де-не-де були ще плівки наклеєні з заводу, він ще їх не здирав. Але він був брудний і абсолютно не готовлений. І перше враження, можливо, для потенційного покупця такий автомобіль викликає, ну, якби відразу. Він брудний, він готовлений, він, ну, такий, ну, ніяк. Але вартує цей автомобіль зробити, тобто, що зробити? Зробити детейлінг, гарну хімчистку, і він набуває просто неймовірно гарного вигляду. І ти розумієш, що цей автомобіль, який ми придбали там за 22 з чимось тисяч доларів, на сьогоднішній день з таким доволі невеликим пробігом, станом і комплектацією вартує насправді дорожче. Тому ми хапнули, я вважаю, доволі непогану пропозицію.
Ви скажете, да, за ці гроші можна було придбати інше авто. Яке? Ну ось напишіть, яке. Мені доволі цікава ваша думка. Такий, щоб був і надійна коробка, і щоб це не був SsangYong чи китаєць, щоб це був якийсь, ну, більш-менш ходовий преміум, не преміум сегмент, але щось ходове, Volkswagen, Skoda, Audi, ну не знаю, щось такого. І щоб це не був битий американець. Ну, що можна придбати? Ну, повторююсь, мабуть, тут вибір попаде між Sportage і щось саме Karoq чи Seat. Тому, думаю, гарний варіант ми придбали. Я думаю, що замовник задоволений. Вітаю покупців. Отакий у нас дався підбір. Трішки затягнули по часу, але я задоволений тим, що ми придбали. Тому всім велике вітання, власникам автомобілів також. Ми продовжуємо свою роботу. На сьогодні це все. Ви дивились канал Автопогляд. Якщо вам потрібно перевірити, оглянути автомобіль, підібрати, звертайтесь за номером телефону, який вказаний, і за контактами в описі цього відеоматеріалу. На сьогодні це все. Ви дивились канал Автопогляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, телефонуйте. До зустрічі!